Друзі, привіт! Черговий готовий автомобіль виїхав з нашого боксу. Це свіженький Mercedes EQS, який ми дообладнали функцію преміум комфорту, це доводчики дверей. На жаль, зараз з заводу чомусь комплектації не йдуть з цією функцією, тому дуже багато машин з цією проблемою. Ми сюди поставили модельні доводчики, які не потребують жодного втручання як в електроніку, так і в геометрію автомобіля. Тобто ми нічого не ріжемо, стають вони по місцю і працюють точно як оригінал. Зараз покажу, як це воно працює. Ми відкриваємо дверку і при першому положенні двері вони доводять двері, і відповідно вам не треба гримати дверима, особливо тим власникам автомобілів, які купляють автомобілі преміум класу. Це дуже зручно і комфортно. Звертайтеся на нас, таким автомобілі EQS, EQS Suv ми можемо ставити такі модельні доводчики дверей. До зустрічі!